Серед квітника красивих дівчат та хлоп'ят, яскравих вбрань і зачісок важко не помітити цю маленьку тендітну дівчинку. На великій сцені Софійка співає вперше. Її партнер – співак Аркадій Войтюк.
Я включала його пісні, ну, я їх слухала, коли я їла. Ну, ну, навіть перед сном я його слухала. Я дуже була щаслива.
Таких, як ця дівчинка, зібралося декілька десятків. За задумом проекту, школярі без професійного досвіду на одній сцені співають разом із своїми зірковими кумирами. Перед виступом неабияк хвилюються, бо одна справа, коли ти улюблених виконавців слухаєш із телеекранів, а тут стаєш повноцінним партнером по сцені.
Для мене це було дуже велике захоплення, радість. Я була здивована через те, що ми дуже рідко співаємо з такими великими людьми на такій великій сцені.
У нас були гарні репетиції, веселі, ну, деколи тяжкі, але нам було весело.
Долучилися до заходу львівський співак Тарас Гаврик, Аркадій Войтюк, Олег Кульчицький та навіть знаний народний артист Іван Попович.
Ви знаєте, я коли щось допоможу, я, я відчуваю потім якесь таке облегчення, наче коли з церкви вийшов. І от те, що вони сьогодні роблять для діточок, оцих, які, яких є потреби оці життєві, це дуже добре.
Такий концерт відбувається уже втретє у нашому місті і має благородну мету. Зібрані від продажу квитків кошти передадуть на потреби хворим діткам.
Це є збір коштів на підтримку реабілітаційного центру «Джерело», що знаходиться на Сихові, де реабілітацію та лікування проходять дітки з, з діагнозом Д Ц П, з синдромом Дауна і іншими захворюваннями.
Таку мистецьку акцію організатори планують проводити щороку. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко. Правда наживо, телеканал ен те а.